Будеш з цього разу ти задоволений качеством вообще нашої роботи? Чи ні? Онлайн?
Ескорт?
Ні, це не ескорт. Получається, коли я перший раз відео захейтила, ти прям поняв, чого я це роблю. Мене обізвали, не хотіли. Зараз я познакомлю тебе зі своїм рдух.
Юля, сьогодні наша тема діяльність, і хотілося б розпочати з такого питання. Опиши свою діяльність протягом, скажімо, стандартних 2 тижнів.
Стандартні 2 тижні? <laughs> Я не знаю. Я завжди жалуюсь на те, що в мене немає часу. В мене немає часу, в мене немає часу, в мене немає часу. А на що в мене немає часу? Хер його дуже знає. Чого в мене немає часу, не знаю. Я предполагаю, що це просто неуміння правильно управляти своїм часом. Але дуже, ну, спочатку перші декілька, не знаю, там не то, що років свого життя, я завжди грішила на себе, що в мене просто я не вмію управляти часом. От я не вмію. Всі якось уміють по-людськи розподілити свій день, а я не вмію. А потім пізніше я вже дійшла до того, що я просто дохреніще на себе беру. Ну, що я хочу в 2 рази більше за день, аніж інші люди. І все. Типу, коли я зроблю, ну, наприклад, давай так, зустрічаю я якогось там друга, там ми до обіду, я така, блін, я то зробила, то зробила, то зробила, то зробила, вже. Він такий, а я встав, купив каву і прийшов до тебе на стрижку. Я така, а, да? <laughs> І все. Ну, тобто, я відчуваю себе продуктивною тільки в тому випадку, коли я роблю ті списки задач, які я сама собі намалювала, або ж це якось інтуїтивно. Ну, типу, я така, ой, прожила, щось там зробила за сьогоднішній день, підтягла всі якісь свої справи, які завжди у мене були, які я прокрастинувала, да? Це так, ну, прокрастинація, таке красиве слово. От, і все, і тоді я все підтягла, всі свої хвости, я така, я клас, я умнічка, я дуже продуктивна. От. І так, це був такий маленький вступ. Що стосується всієї моєї діяльності, потім же ж я стала наблюдати, що я просто багато хочу. Просто. І все. І я стала розбиратися. Значить, я живу, в принципі, я девочка. Девочкам надо, ну, трошки більше часу, чим мужчинам, для того, щоб как бы привести себя в порядок. Ну, як не круто, ну це правда. Да, це надо укладочка, це надо кремчиком намазатися довше, це надо макіяжик зробити, це надо одіться симпатичненько.
Я понял.
Три плаття помірять, або з вечора, звісно ж, приготувати свій одяг. Ну, я не знаю, хто цим займається, <laughs> дай Бог їм здоров'я, цим людям, звісно, умнічкам. Але зазвичай, ну, тобто, це займає більше часу, чим займає у мужчин, як мінімум. Ну, тобто, для того, щоб жінці нормально зібратися перед роботою, їм потрібно, це я зараз не включаю готовку їди, ну, там, накриття сніданку, о, це як мінімум година-півтори тобі просто потрібно для себе. Уже, значить, ти повинна раніше встати. Раз. Все. Якщо ти щось не зробила, ти вже чувствуєш себе не зовсім повноцінною, бо ти або не накрашена, або без прически, або одіта як попало. Ну, типа, або ти не поїла, наприклад. Це перше. Дівочка. Дівочкам важче, по-любому. <laughs> По-любому. Просто. Друге. Я мама. Ну, все ж таки, у мене дві дівочки вдома. Ну, я і вона. Я і моя дочь. На дитину теж треба время. І я порівнювала себе з тими дівчатами, які, наприклад, не мають дітей, а я маю дитину. І я чогось не давала собі ніколи отчет, звітність про те, що в мене просто фізично може не вистачати часу на себе так, як, допустим, у якоїсь свободної дівчини. Так, потім я працюю з клієнтом. Моя робота заключається в тому, що я працюю з клієнтом. Коли приходить клієнт, значить, що я? Я приділяю увагу клієнту 100%. Угу. 100%, значить, я з клієнтом розмовляю, я клієнта консультую, я клієнта, ну, в мене руки зв'язані, тому що я ще й працюю руками. Тобто одночасно я роблю, ну, не одну функцію. От. Коли я приділяю увагу клієнту, я вже не можу залазити в телефон, читати смс-ки, я вже не можу, там, наприклад, робити ще якісь речі, тому що це буде вже не то обслуговування. От. Плюс до всього, мені хотілося завжди вести свій інстаграм, значить, починається, де я не до. Недоблогер. Недоблогер – це раз. От, тому що, ну, дійсно, на Інстаграм потрібен час, на любу соцмережу потрібен час. А всі ж розвиваються, всім класно, всі все роблять, всі все успівають, а я, наприклад, не встигаю. Поняв? Я не успіваю вести Інстаграм. Ну, це я так завжди про себе думаю. <laughs> Люди то можуть так не думати. От, значить. <laughs>
Це я просто сходив туди, потім.
Дальше перейшло на то, що я стала вести студію. Ну, типу, я стала управляти студією, і, відповідно, в мене ж, ну, я власник студії. Добрий день.
І що трохи.
Ой, як потім вияснилось, то в задачі власника студії входить дохреніща задач. Понімаєш? Ну, тобто, до всіх моїх задач, які у мене є, я ж нічого не... Ну, знаєш, у людей, може, розмірено все ж таки є. Вони якісь задачі додають, а щось убирають. Ну, то я залишаюсь дівчинкою, я залишаюсь мамою, і я залишаюсь в ролі перукаря, який, в принципі, ну, все рівно обслуговує своїх клієнтів. Я не оціяла клієнтів. У мене і совість не дозволить, хіба що якщо сам хтось піде, то вже його діло. А так, щоб я намірено сказала, все, я не хочу вас обслуговувати, тому що мені треба уже займатися другими ділами, я так, ну, дозволити собі не можу. От, да, це буде дуже грішно, я потім не буду спати ночами, і для чого воно мені надо це. Так от, тобто, для того, щоб справлятися з управлінням студією, мені потрібно виконувати як керівник дуже багато задач. Я їх виконувати просто не можу. Я собі, звісно, вивільнила більше часу в плані вихідних. Раніше я працювала 6 днів в неділю, потім 5 днів в неділю. Зараз я можу працювати 4 дні в неділю. <laughs> Да. Це я так проаналізувала, що в мене все ж таки є вихідні, але мені щось сильно це не помогло. І, ну, з клієнтами я працюю 4 дня. Всі інші задачі, які у мене є, навалюються, я все-таки стараюсь підтягнути або ж в робочий час, або все-таки в якийсь типу із вихідних. Ну, насправді це не вихідний, тому що я ще стала займатися, рішила, щоб мені веселіше жилося, у мене має бути хобі. От, так от, я подалася в модельну сферу, це є моє хобі, і для того, щоб розвиватись, я до цього віднеслась прям як до хобі, але коли захопилася всім цим, я зрозуміла, що тут не просто хобі, це також, ну, окремий світ, і, ну, в ньому можна так нехило чувствувати себе. Але цьому, знову ж таки, треба учитися, це типу хобі і навчання, плюс до всього там розкривають твій потенціал якийсь, розкривають, удосконалюють тебе. Тобто ти з цим проектом можеш стати кращою версією себе. І, відповідно, тобі це цікаво, тому що дійсно там охоплюють дуже багато граней, так скажем, да, особистості. І коли ти починаєш іти в ногу з цим проектом, іти в ногу з тим, що вони пропонують, знову ж таки, це забирає час. Все, ну, як не крути, ну, все, і ти розумієш, що і туди якоби хотілося. Ну, і плюс за все, ладно, я не знаю, можна це говорити на камеру, чи не можна це говорити на камеру, але у мене є ще одна халтурка.
О, Господи. Я решила, вот, людоньки добрі, я решила підробляти онлайн.
Ескорт?
Ні, це не ескорт. Я решила підробляти онлайн, коль у мене, в принципі, дуже багато контенту, то мені не жалко. Тобто я продаю, ну, свій контент, свої відео, свої фото на сайти знайомств і, ну, в принципі, за це отримую якісь там гроші, коли як, відсоток, по крайній мірі. І це також певна така діяльність, типу пасивний дохід, але інколи ж все рівно це витягує, ну, також твій час. Ну, наприклад, там тобі потрібно сфотографуватись з подаруночком, там тобі потрібно відповісти на смс-очку, там тобі потрібно посидіти, поулибатися онлайн. Ну, типу, і ніби здається, що це така фігня по часу, але інколи воно буває, от іменно ця година, ну, взагалі не на часі в моєму випадку.
Ти ж розумієш, що всіх цікавить в цьому питанні?
Що?
Скільки?
Скільки що, грошей?
Ну, конечно.
Скільки грошей? Так, хорошо, давайте, зараз я скажу, це у мене був вересень, жовтень, листопад, грудень, січень. Так? Зараз я не знаю, чи я сміщусь якось, навірно, вересень це десь було, ну, це перший місяць реєстрації десь, ну, тисяч, навірно, півтори максимум накапало по відсотках. Там все капає в відсотках. Від обороту твоєї анкети. А твоя анкета не одна, вона на багатьох сайтах, типу на одному, на другому, на третьому, на четвертому там сайті, на 10 може бути сайтах. От, взагалі це не для оголошення. <laughs> От, так от, перший місяць десь, навірно, півтори, другий місяць десь, навірно, трьошка, чи там до 4, вони мені скинули за 2 місяці разом. Другий місяць 8 тисяч, потім десь 12 тисяч. І так, півтори, три, 8, 12. І останній місяць, я не знаю, я не рахувала, але я думаю, десь тисяч 15.
Нормально. Точно.
Не знаю, лютий має бути поганим, бо так собі всі такі, да, всі такі сидять, ніхто нічого не хоче робити, ніхто не активний, ну, типу, всі якісь після Нового року, там, ну, коротше, всяке таке.
Ну да. Проводять себе в лагері.
Да. От, типу, таке. Так от, ну, все, це, в принципі, все. А, і ще, ну, плюс до всього. Добрий день, я ж хочу Ютуб. <laughs> Тобто, ще інколи свою увагу я приділяю Ютубу. І Не буду виключати того факту, що я все рівно живу життя, в мене є друзі, в мене є коханий мужчина, в мене є рідня, сестри, тобто ще і їм в якійсь мірі потрібно приділяти увагу, а то забудуть, хто я така, як же ж я буду бідна без рідних. І все.
Хочеш прикол?
Давай.
Ти знаєш, що взагалі вважається хобі? Ну так, суспільної свідомості, так сказати.
Хобі?
Мгм.
Це теж... Давай так. <laughs> Це те, за що ми не получаємо гроші. Ну так модельне це в мене і хобі <laughs> поки що. Ну, поки що з модельного я не маю ніякого прибутку, але перспективи мати звідти гроші є.
Ну да, загалом.
Якщо ти нормально навчишся, а в принципі там повністю є все, що тобі, ну вони надають повністю всі знання для того, щоб ти потім така, єхи, береш, робиш своє портфоліо, робиш свою там композиточку, робиш всі свої якісь там снепи і подаєшся в модельне агентство, яке буде тебе кудись просувати. Я була зовсім інакшої думки про модельний світ. Ну, тобто, не тільки про модельний, а в загальному. Я думала, що це набагато легше. Поняв? Ну, типа, ну що ж там ходить по подіуму? Ну, наприклад. Ну, допустим, пройшла собі, то й пройшла. От, ну, тим більше я дивилась, всі якісь такі швабри, всі якісь непонятні. От в мене був стереотип. От, потім, наприклад, фотомодель. Мені, звісно, тут уже здавалося, що, о, да, уже це, ну, чуть-чуть, поняв, якось, навірно, серйозніше. О, тому що взагалі я йшла в модельне для того, щоб навчитись позувати. <laughs> Поки що я не розумію, вмію я чи ні. От, для того, щоб я вміла розслабитися і, типу, позірувати прям все равно як. Ну, оказується, коли я туди пішла, по-перше, ходять по подіуму з таким інтересним лицом, ще треба навчитися. Це раз. Потрібно бути в курсі трендів, брендів і всього тому подібного, це два. Тобто для того, щоб зайти в цю нішу, тобі потрібно цікавитись цією нішою, розумієш? Бо ти не будеш, так скажем так, без спілкування в цій галузі ти не проб'єшся ніяк. Це як і звичайна люба галузь, тобі треба десь совати свій нос, знайомитися з певними людьми, показувати себе, демонструвати себе не тільки як ти йдеш по подіуму, а як ти і спілкуєшся, на які ти теми спілкуєшся, цікава ти особистість чи ні, щоб на тебе, в принципі, звернули увагу. Ну, наприклад, якісь дизайнери або хтось. Це той же самий Інстаграм, треба підключати багато чого. Ну, і відповідно тобі треба багато ким цікавитися. Ну, як не крути. Це раз. Потім, Що стосується позування. Позування, давай так, те, що я думала, що можна навчитися просто-напросто, ну, позірувати, то отак, інстаграмні фотки можна викинути, тому що модельне позування — це зовсім не те. Це просто от слово совсем не те. І причому скільки стилів позування є для кожної реклами, це просто різні стилі. Ну, тобто це наскільки там, боже, вибачте мене, я точно не пам'ятаю, така собі учениця. От, чуть ли не 10 стилів позування. І я коли все це сиділа, слухала, я така: а, понятно. Тобто робота моделі — це прям як нормальна, обична робота. І коли ти хочеш заробляти в модельному як модель, ти повинна непогано впахувати. Плюс до всього, ти повинна бути психологічно підкована, тому що модельний світ занадто жорстокий, і там, як мінімум, ще перед тим, як ти відкриваєш рот, оцінюють тебе візуально. Ну, тобто, ти маєш бути в певній формі, не обов'язково, що в якихось там стандартах, але в будь-якому випадку, ні, вірніше поправлюсь, це є якісь стандарти, але зараз є і нестандартні моделі. От, но чому ти повинна бути психологічно така стійка? Тому що просто от якомусь дизайнеру може потрібна, зараз я скажу, блін, слово в мене вилетіло з голови, дивись. Нет. Сука, як таке може вилетіти з голови? Ти прикинь? Не профіль, не... Ну, як воно називається? Ну, коротше, потрібні певні моделі, ну, з певним типом зовнішності. І ти просто можеш не підходити йому, ну, прям в його колекцію, не, твоя зовнішність не вписується, і все. І він може на тебе сказати: та ні, ти мені не підходиш. А ми, як дівчатки, можемо себе накрутити і подумати, що, блін, я ж там наче красива, а тут не красива, я не підходжу. Ну, тобто, якщо ти не будеш психологічно стійка, ну, типу, нормальна, то ти ще можеш не то, що повисити свою самооцінку, а <laughs> можна так трошки втратити свою самооцінку. От, і все. Тому модельне це, ну, це прям робота, це, ну, це дійсно, і ти маєш розуміти, що ти повинна цікавитись світом fashion. Ну, типа, хоч не хоч. Да. Так.